Конец 20 века. Да. А у нас в доме одна пара валенок на двоих. Ну как при царе -грохе. Да! А почему так вышло-то? Что у вас? средств нету. То есть денег у вас не хватает. Средства у нас есть. У нас ума не хватает. Говорил я самоохотнику, купи себе валенки. А он что? Что он? Пішов кеду купів, ані говорять красиві. І то не подумавши і сделал. У нас зимой національна дерев'янська одежда какая. Маленькие штани, ватний, тулуп і шапка на міху. У нас зимой в кедах навіть студенты не ходять. Те, що валянки найкраще взуття для суворих зимових умов, і що в них набагато тепліше та зручніше ходити по товстому шару скрипучого снігу. Все це вже з давніх давен на власному досвіді з'ясували мешканці морозної півночі. Натуральне овеча вовна тому за порукою. І ніякі кеди тут навіть у порівнянні не йдуть. Про те, у чому полягає секрет такої незвичайної теплоти валянок, про інші корисні властивості виробів з вовни та взагалі про те, для чого людина сьогодні використовує шерсть. Далі у передачі до речі про речі. Взагалі, та народження валянок, які будуть зігрівати ваші ноги у люті морози, починається ще з того моменту, коли товсті та вгодовані вівці ходять по полях та лугах і відрощують свою теплу шубу. Ось саме вона перетвориться надалі з шуби на взуття. Але, по-перше, необхідно постригти вівцю. За рік у різних порід шерсть відростає на різну довжину, може бути 5 і 25 сантиметрів. Ось ця вовна після багатьох різних етапів і стає валенком. Її миють, прочищають, тріпають, її пропускають крізь різні механізми, обробляють парою. Вона проходить через спеціальні дерев'яні вали, що ущільнюють вовну. Також тут застосовується багато ручної праці, саме руками формують підошву, носок та п'яту. Щоб це зробити, необхідно мати неабиякий досвід і силу. Після того, як валянки вже готові, треба сформувати пару, бо кожен валянок один у своєму роді. І підібрати до нього треба другий, найбільше схожий. Пам'ятаєте, кіт Матрускін скаржився, що у них одні на всіх валянки. Мабуть, не знав він, що років 100, тому це було навіть престижно мати хоча б одні валянки на всю родину. Цей виріб з вовни вважався справжнім шиком для селян. Такі речі ручної роботи коштували немало, їх навіть передавали у спадщину. Такий спадок дорівнювався добрій сумі грошей. Якщо валянки продірявилися, то їх не викидали, а обережно латали та й носили далі. Тому зносу валянкам фактично не було. Сьогодні у містах, та зі зміною клімату на більш теплий по калюжах на дорогах та вулицях не дуже поносиш валянки. Бо, не зважаючи на всі переваги пім, але пристосовані вони все ж таки для морозної зими та не люблять сирості. Від неї вони псуються. Але все краще повертається, так повернулися і валянки. Хоча у трохи іншому вигляді. Вони сьогодні різнокольорові з орнаментом прикрасами. Бо якщо є велике бажання, то можна валянки зробити і власноруч. Такий процес буде довгим, але результат безумовно порадує. Сьогодні майстрині самі вдома беруться валяти. Результатом цього стають різні та неповторні речі: на будь-який смак. І красиво, і ногам тепло. Самі валянки зділені мокрою. Обичним мокрим способом. с выкройкой, причем выкройка делается вот так, вот так сразу делается выкладка, валяется, потом уже на последнем этапе разрезается все это и уже в отдельную валяется уже как бы ручками И уже когда полностью высушены валенки приваливается декор, декор может быть какой угодно. есть здесь более объемный, можно еще сильнее объемные было бы сделать. какие-то листики бусами украсили. То есть сейчас это все делается и вышивкой, и бусами украшается, чем только не украшается. И достаточно они такие, и дома можно ходить, если их подбить. Бывает еще м -м, подошва такая более, более высокая, тогда уже даже сырую погоду. А так, в принципе, на снег, на мороз можно выходить, вот они теплые. Хотя достаточно тонкие. До речи, на выготовление одной пары валенок необходимо настригти приблизно килограмм овечьей шерсти. Тільки можна отримати з однієї вівці. Виходить, що одягнувши валянки, ми носимо на ногах по одній, а то й більше овечої шубки. Процес валяння валянок доволі довгий. Вони великі, можуть не вийти з першого разу. А от зробити те ж саме на мисто доволі легко, та з таким завданням може впоратися і початківець. До того ж, робити шерсті можна все, що завгодно. Валяння може бути мокрим та сухим. Використовуючи ту чи іншу техніку, ви отримаєте різний результат. Так що обирайте, що саме ви бажаєте зробити. Мокре валяння це з примененням мила, і звісно, вода така тепла, мила жидкое мыло, без жидка мила. должно быть. без всяких масел. Сухое валяние, ну, большие вещи сухим валянием, конечно, не сделаешь. Скорее роспись, либо какие-то цветочки отдельные, украшения, бусы можно. Бусы можно и сухим, и мокрым валянием. Объемное валяние, это уже сухое валяние, либо на каркасе, либо просто ну, какие-то. Вот можно на вязаных, видите, вот такие игрушечки делать. То есть вязаный набитый кружочек и уже оформляется там ушки мордочка все это проваливается получаются сувенирчики игрушечки Як і валянки, так і інші речі, що робляться за допомогою валяння, не виходять однаковими. Навіть якщо ви захочете повторити експеримент та зробити річ один до одного, як попередня, ні, нічого не вийде. Всі вони, хоч трохи, але відрізняються. Діта цвіт, дітатінок відтінок. Відтінків зараз можна знайти дуже багато. Не відходячи далеко від теми валянок, ми вирішили їх зробити за допомогою сухого валяння. Але невеликі, маленькі. Для цього нам що найголовніше знадобиться, звичайна вовна. Вона, до речі, може бути різною. Головне, щоб була натуральна. Буває, от, як ось ця шерсть. Здесь шерсть з шолком. Буває просто ось така кардочусана шерсть. От, вона виглядає пластами, і от її тянеш, вона, видите, зразу така. А грибя лента, вона. От... В таких матках и потом вот, пучками. Ну, она для разной работы, для разной структуры. Я люблю цветы делать из гребенной ленты. Там видны волокна и получается, как будто бы вот, ну, вот, лепесток натуральный. Когда это роспись. Кардачосаная шерсть, допустим, в мокром валянии, Она дает такую акварельную размывку. Вот, на лепестках вот здесь вот, она такая акварельная размывка. Крім вовны знадобляться нам ще деякі речі. Сама суть валяння полягає в тому, що тоненькі шерстинки переплітаються між собою, завдяки цьому і надається щільність валяним речам. А відбувається це за допомогою голок, незвичайних спеціально для валяння, призначених желательно мати какую-то мочалку розміру, щоб на ній було удобно розположити голочки. Я розполагаю, вони мають різні розміри, поэтому різне, різні розміри є. Есть иглы треугольные с, с насечками. На каждой игле есть специальные насечки в виде рыболовного, как рыболовный крючок, чтобы было понятно, только в обратную сторону. И есть треугольные, это для более грубого, они потолще. И когда начинается, когда начинаешь делать скульптуру какую-то, Начинаешь треугольными иглами. Если скульптура большего размера, больше берется размер. Если поменьше, можно, я, допустим, могу делать все, если маленькое вот такое изделие, вот как лошадка, да, я могу, допустим, иголкой звездочкой 38 размера сделать ее всю, в принципе. И потом они еще для чего? треугольная вот ее начинаешь делать, изделия. Звездочка, она более верхнюю корочку формирует, загоняет, чтобы не было лишних шерстинок. Бывают обратные иголочки, когда обратной иголочкой она вот наоборот выдергивает, и можно сделать челочку или там, ну, сделать какой-то переход, допустим, белый цвет и черный цвет. Если побить обраточкой, а потом забить это все звездочкой, получится такой, ну, смешанный цвет, как бы переход такой. То есть, ну, каждая иголка для, имеет свое предназначение. Валяння це теж саме мистецтво. Тут і художній смак треба мати, необхідні кольори підібрати, уявити ту річ, яку хочеться зробити. Ми вже багато говорили про валянки, тому хто до цього не бачив, про них вже дізнався. Тож починаємо наш невеличкий майстер-клас. Візьмемо кардачусану шерсть і триваємо такий кючок небольшой. І от починаємо його сворачувати. Один краешек нам нужно сделать более ровный, это будет вот если такой вальночек, чтобы более ровный краешек был. Поэтому вот так вот сразу мы его подровняем. Можно взять для начала большое наше приспособление. Теперь сворачиваем, краешек ровненький у нас есть. Все, вот немножко получается такое, такое углубление. Все нужно валять. Сначала вот такой брусочек, потом мы его уже оформим в импровизированный валеночек. если валять в руках, нужно очень аккуратно, чтобы не уколоться и пальцы стараться. Вот я выставляю всегда пальцы ноготками, то есть если попадаю иголка, я хотя бы проскакиваю мимо пальцев, потому что ну, болезненно. Обязательно проворачивать постоянно, чтобы иголочка попадала полностью по всему изделию, чтобы равномерное было валяние. Я начинаю всегда изделия на щетке. Она держит, не дает скользить и очень хорошо игла проходит насквозь. И тоже не, не встречая препятствий, она как бы не сломается. Вот тут уже как будто бы туда ножку вставлять. Здесь такой ровненький краешек уже. Вот его еще так помять, как снежочек можно, тепленько. Все, и теперь вот так вот формируем. Уже валеночек будет. І починаємо прокалувати. Зараз, поки я ще валяю двома ігулками, можна 2-3 ігулки, потім я перейду на одну ігу, тому що там вже піде тонка робота. з усіх сторон. Постійно не забувати, з всіх сторон. Для того, щоб отримати готову річ, хоч і маленьку, необхідно повторити тисячі подібних рухів. Немов дятел робити удар за ударом. Може здатися трохи нудним, але Людмила запевнила нас у протилежному. мысли кактавутмислі, Тому що немножко монотонна, звісно. Ну, опять же, когда разные краски. Когда настроение более веселое, как-то смотришь, берешь более яркие цвета шерсти, когда как-то такое романтическое, какие-то пастельные тона берутся, то есть я даже замечаю по себе, какую гамму я делала, я понимаю, в каком настроении я была. Но без настроения я никогда, вот мне не работает, если у меня нет настроения совсем, я не могу работать, у меня как-то ощущение, даже ну, вещь будет иметь энергетику какую-то неправильную. Сьогодні настрій був гарний, тому і руки потягнулися до рожевої шерсті. Ну, От у нас ось такий от, сувенірний валіночок з'явився. Можна зробити к нему сугробики, шарики біленькі. Ось вот так одягаємо сніжочок. Протягуємо, поправляємо. Такий маленький валянок можна зробити за годину, а за день наваляти цілу купу. І коли вже прийде розуміння всього процесу, коли більш легкі речі, ті ж самі маленькі валянки чи намиста, будуть зроблені, тоді можна буде перейти до більш складного: різних іграшок, одягу та навіть картин. Тому не обмежуйте себе, творіть та вражайте всіх оточуючих дивними, милими та ще й теплими речами, що у тому разі можна зробити з шубки вівці.